Ви були на фронті. Попередній ваш аналіз свідчить про те, що наші хлопці і дівчата добре підготовлені до зими. Вони мають зимову форму, забезпечені в побутових умовах більш-менш.
Чим грітися?
Я не належу до категорії експертів і громадян, котрі піднімають галас, що нічого немає. З точністю до навпаки. Рівень забезпечення є доволі високим. Принаймні, я точно знаю, що він в рази краще, ніж у нашого противника. Чи є якісь логістичні проблеми? Є, але це скоріше вони носять локальний персоніфікований характер, тобто хтось не допрацьовує із логістики, аніж загально централізований процес. І в частині нарощення уніформи зимової, і в частині того прибору, який ми називаємо буржуйка, чи якийсь, до речі, треба придумати нове слово, бо воно
Та треба до вашої дружини звернутися, вона це добре вміє робити.
О, точно, точно. <laughs> Треба придумати якесь нове слово, бо як на мене, такий дуже глибокий русизм. Звичайно, росіянізм.
Росіянізм.
Дякую за зауваження. Та дійсно є ще питання комплексного забезпечення військ. Дійсно, волонтери відіграють ще доволі значну роль, те, що мала би насправді робити держава. Але знову ж, пів року війни. Давайте чесно, 90%, 98% з нас, ми в цій студії, коли ще там сиділи, не вірили, що ця війна сталася.
За тиждень до 24-го.
Так, ми сиділи і, ну, у мене сумнівів, на жаль, не було, але в суспільстві такий наратив панував і провокувати якимись категоричними заявами, що буде 100%, готуємося до ракетних ударів.
Це те, в що не хотілося вірити.
Так, ну, на жаль, це сталося. Знову ж, це сталося, то давайте зберігати здоровий глузд і надалі. Потрібна перемога і боротьба від кожного нас, і Божий промисел, і Божа поміч. Тома Аквінський. Молися до Бога так, наче він всемогутній, борися так, наче ти все можеш.